Чимало житомирян зійшлося, щоб подивитися на оновлену Toyota Camry, яку офіційно представили в автосалоні Тойота Центр Житомир «Стар Кар». Відвідувачі презентації одразу помітили, Camry отримала оновлений зовнішній вигляд, більш комфортабельний салон і багато нових опцій. Від попередньої версії автомобіль відрізняється новим бампером зі зміненими нішами протитуманних фар і новими фарами зі світлодіодними ходовими вогнями. Задня частина кузова отримала бампер обтічної форми. У салоні покращили звукоізоляцію, відозмінили центральну консоль та встановили мультимедійний комплекс з кольоровим сенсорним дисплеєм діагоналлю 7 дюймів.
Дуже гарна машина, дуже гарне всередині укомплектування. Зручна, як для жінки. Коробка автомат теж гарно. Дуже багато ячеєчок для жінки, де можна все залишити. Ми в цьому році брали теж в цьому салоні машину. Ми дуже... І ось думаємо, мені щось.
У мене також Camry, але ця вже більш подобається. Навіть та сам панель вже бачу змінена, бо раніше була якась жорстка, зараз м'ягенька. Ну, удобно дерево змінилося також.
В автосалоні переконують, отримавши оновлений вигляд, Toyota Camry, як і раніше, лишилася надійною і якісною. Щоб переконатися в цьому, усіх охочих запрошують на тест-драйв.
Взагалі Toyota Camry завжди відрізнялася інноваційністю. Да? Вона вбачається і в дизайні, і в електронній начинці, і в технічній начинці цього автомобіля. Завжди технології, які впроваджувалися в Toyota Camry, вони були передові. Коли ви завітаєте в наш автосалон, вам буде запропонований тест-драйв, і це дійсно така правильна і чесна послуга, тому що ви можете протестувати автомобіль в реальному часі в русі і побачити дійсно всі його переваги, а, як то кажуть, не купувати кота в мішку.
Тест-драйв буде проводитись з 8 по 23 листопада. Записатися можна за номером 0412 419 350 або завітавши до автосалону Toyota Центр Житомир Стар Кар за адресою вулиця Ватутіна, 55Г.